Всім привіт, друзі, я Красія Станіслав. Зараз відпустимо з курей гет, би вони йшли пастися. І дамо кроликам шорниць. Ідіть. Ось такого. Йдемо. Ось така квітки. Є в нас новини. Зараз все буду розповідати. А зараз перше навожу шорниці їм і потихоньку буду розповідати. Так, зараз будемо зараз давати їм шорниці. Ось, лишаю на шорниці, я буду вам розповідати. З кефірчиком у нас все добре. От він вже підріс отакий во. З ним все у нас добре. Погнали далі. Тут у нас шурупчик. З ним теж добре. Все. Погнали далі. Так. Лапка у нас прохолостила. Даємо їй другий шанс. Вона вже була спарована 4 грудня. Отака 2 дня назад. Ось так. Даємо її їсти. Все, і чекаємо наступного разу. Ось так. Тут у нас ножка. Ми її спарували 3 грудня. Ось так. Ось така ножка, вона вже велика у нас трунька. Ось така вона вже у нас велика просто трунька. Ось. Реально велика трунька. Трунька така гарненька. Ну, от молодець. Все. Вона така вже. Все. В неї новин нема. Тож ми її сушили. Все. Ось так. Тут у нас менш більш новини є. З курчатам все у нас окей. З боягузком теж все добре. З нею можна ж не переживати. Іди поїж вона. Ще й бо тебе тут пала вона. Ось, вони ще не ходять. Ось. Вона велика трунька. Вона не похудала, але вона старенька. Тому ось. Далі, все, про неї новин нема. Крольшат, кроленяток чуть-чуть пізніше вам покажу. Зараз йдемо до сірої. Її зайки теж ще не ходять ось. Вона отакого. В неї теж все добре. Тож даємо шорниці перше. Хай гризе.
Ну і зараз вам дивимося крольчаток. Хай тебе щось падає з рук. Ось. Все, про неї новин нема. Тож добре, тут все як має бути. Найголовніше, що я хотів показати, це кроленяток маленьких. Ось де кроленя. Ось де кроленя. Можете не казати, що до них лізти не можна. До кроликів лізти можна. Я ж руки не воняють парфумами, маслом, бензином. Всім таким. Так то можна. Вони вже глазки повідкривали ось. Вон, видите? Не всі, але є. Ось. Їх тут є п'ятеро. Чотири білих і один сірий. Це в сірої. А в боягузки вони на день менші. Їх тут є і менше, їх тут є чотири. Отакі о. Хороші. Тут є один отакий о, він вже такий, ох, чисто моя рука ось. Білі у нас такі менш більш чуть поменші. А ось його він такий прям матьонький-матьонький. Коричневий. То він матьонький, ну менш більш. Тут один не відкрив очки білий, а інші вже повідкривали. І тут теж одного кролика очки не відкрилися. Пару днів ще чекаємо, а я ще не відкрию, то будемо допомагати. Вони, видите, починають вже і відходити. Ну, то він побіг. Ну, то хай буде, пробують лазити, то добре. Це і тут теж, видите, пробує. Подивимося, це не той сліпий, бо я ж все сліпонький. А що треба вернути? Та ще сліпий, зараз верну. Все, верну його. Це якраз той сліпонький. Все, накриваємо назад їх. Ось. Всі ще не виходять. Що вони можуть уже виходити, бо вони побільші. За тих, ну їх тут є більше, п'ятеро. Такий ось сіренький. Ось. Ось так. Зараз їм ще наверх принесу отави і все. По кроях я вам розказав. Погнали далі. Що у нас по будівництві? Все добре, все каркас, як ми його робили, так і є. Тільки вже водики зашили дах. Ось. Це те, що ми ще зробили. Це зашили дах.
Ось драбина. Свято Миколая, тому нічого більше не робимо. Підпорки зробили. Ось так. Тут квітки наші вон там стоять. Погнали далі. Що у нас стане? У нас стане все добре. З Маюсею. Все у нас добре, ось така Маюся. Сіно їсть, вибирає. Вона така гарна, добра. Все добре. На початку я думав, що вона буде битися рогами, бо великі роги має. Але ні, все добре, все, дякувати Господу. З кнопкою теж. Все у нас добре. Ось так. Ну, в неї треба прибрати. Зараз приберу. І все. І все. І так, то ще підемо разом до мокроя мотави. І все, і на нині робота в мене закінчилась. Ось так. А ви ставте лайк, підписуйтесь. Погнали. Так, в стайню прибрав, кнопи чисто. Ось. Тільки треба поставити. Корови теж прибрав, поставив. Ось вони зараз поставимо ось. Беремо сіно і туди. Ось. Ще раз. Сіно. Ось. Сіно. Туди. Ну і все ось. Кнопа має ще бавитись. Можна пощихати. Ті-ті-ті-ті-ті. І все, вона є гарна зараз. О, завалили свинку. Все, кайфує свинка. Ну окей. Так, ми сьогодні прибрали, в стайні все готово. Будемо зараз йти прям давати отаві сіно. І на сам, напевно, що кінець. Ну, погнали. Набрав отави ось. Сіно було недавно привезли. Ось. Є багато отави теж ще є. Ну, так. Зараз несемо кроликам, дамо. Та й усе. Ось такий я б'є кров'ю. Кура за мною. Взяв. Дав. Ще раз. Взяв. Дав. Все. І тако всім. Зараз дам їсти і покажу вам. Ось така. На них теж дав отут отавки. Би їх гріло і би травиці їла. Ось так. Все, ставте лайки. Підписуйтесь. Всім па-па-па-па. Ось така дружок, з ним все добре. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.